Сьогодні починається зовсім новий етап. І сьогодні я би дуже хотіла, щоб ми сконцентрувалися на слові рух. Я думаю, що рух – це, мабуть, те, що ми всі з вами маємо створити. Маємо, зобов'язані. І не просто бути глядачами, слухачами, критиками, а створювати цей рух і контролювати ці процеси. Не байдужість, а активність. Не спостерігання, а контроль. Я думаю, от це все покаже наш дух і наш характер, так як ми це зробили на Майдані. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Два роки тому я думав, як і більшість з вас, що Майдан вже переміг, що реформи, які потрібно робити, настільки очевидні, що будь-який новий уряд їх робитиме. Але, але ці сподівання виявилися марними. За ці реформи потрібно боротися. Діюча політична еліта ніколи не зможе втілити їх в життя, тому що це, це означає початок кінця для неї. Ми повинні робити самі.
Розгортаємо рух за очищення, оскільки вважаємо справу Майдану ще не завершеною. Ми поставили собі за мету оновити країну і два завдання. Завдання номер один – це Очистити українську політику від корумпованої політичної еліти. Завдання номер два – це запровадити нові правила, які якраз і унеможливлюють корупцію. В Харкові ми проголосили п'ять вимог, які до сьогоднішнього дня залишаються актуальними.
Не треба боятися змін в країні. Тому що якщо люди, яких ви обрали, не відповідають на запит суспільства і на ваші потреби, тільки ви можете цих людей щонайменше вимагати піти геть. Ставивши свої підписи під тими п'ятьма абсолютно правильними, логічними і, це найголовніше, простими кроками, які можна блискавично, не за два роки, які були в Яценюка, в нього були інші цілі і задачі, а за два-три місяці вже отримати перші результати. Це не порожні абсолютно слова. Але ми це маємо робити абсолютно разом. Абсолютно разом. І поміняти, нарешті, політичні еліти.
Я считаю, что в стране есть двадцать, тридцать, сорок неприкасаемых, которые наконец-то должны стать прикасаемыми. И надо, чтобы они наконец-то отдалились от кормушки, и тогда все остальные получат сигнал, что грабить по-прежнему страну невозможно. Если парламент объявляет независимость от народа, тогда народ должен объявить независимость от парламента и уволить такой парламент. Потому что парламент не может уволить народ, а народ может уволить парламент. Правительство будет меняться, но логика событий должна поменяться. Всю систему надо менять. И всю систему мы поменяем. И если кто-то, и если кто-то, если кто-то считает, что наше антикоррупционное оружие, э, движение может быть оружием в руках кого-то, я хочу всех напоминать, меня зовут Михаил Саакашвили, я никогда ни в жизни не был оружием, под оружием, инструментом, шестеркой и проектом кого-либо в мире. Потому что мне дороже всего в жизни моя репутация, моя ответственность перед нашим народом Грузии, которая, конечно, тоже продолжается, и перед народом Украины, гордым носителем паспорта, который я являюсь. И для меня лучше умереть, чем подвести людей. И у меня нет другого объекта ответственности, и у меня нет другого хозяина и властелина, и э, властелина моих дум. Это мы все должны хорошо запомнить. Если вы мне верите, мы должны вместе это сделать. И у меня не будет никаких тормозов, я никого не буду принимать в счет, когда дело касается интересов народа Украины. И мы очистим это общество, и мы поменяем правила игры, и никто, никто, ни на каком уровне нам этого не помешает. Вы это увидите.
Ну, я цілком підтримую цю ідею і більше того, я підтримую будь-які ідеї, які намагаються своєю метою стали подолання корупції. Корупція – це найбільша зараз проблема, яка існує в нашій державі. Чи це буде проводитися Саакашвілі, чи це будь-хто інший, чи під яким будь-яким іншим прізвищем, не має значення. Ми повинні змінити систему. І якщо цей форум і результатом його діяльності буде зламання антикорупційної системи, ми будемо всіляко підтримувати. Боротьба з корупцією, вона не може якось відбуватися точково, вона повинна системно відбуватися. Кожен на своєму місці, кожен в своїй діяльності повсякденній повинен робити. А це проявляється в елементарних факторах. Це не давання хабарів, не отримування хабарів, це ламання системи, яка вже сформована з корупційної системи. Кожен щодня на своєму місці може робити себе місце, в селі, хтось на центральному рівні, не має значення. Боротьба повинна проводитися системно, тільки тоді вона дасть результат.
Перше враження побачив, що всі зайняли е, позицію на старт, саме на парламентські вибори. Е, Але саме хотілося б, щоб вони показали свою команду і показали певні дії саме не в політичних виборах, а в громадських питаннях, саме в боротьбі з корупцією, з хабарництвом, а тоді вже йшли на вибори. Оце би мене реально так влаштовувало. А так, хто організатор цього форуму, у мене сумніви підпадають, і люди, які в міліції були і при Салі, і при Фелику, тепер вони сильні борці з корупцією, ну, в мене викликає дуже питання. Тобто хотілося, щоб там прийшли саме ті люди, які і на Майдані стояли, і на війні себе показали. От я думаю, що це якраз той прошарок нашого суспільства, який може стати кадровою базою для цього руху.